У селищі Ратне шукають на роботу столяра. Потрібно буде виготовляти складні деталі, елементи меблів та вбудованих меблів із застосуванням ручного, механізованого та електричного інструменту на деревообробних верстатах. Заробітна плата десять тисяч гривень. У Цумані пропонують працевлаштування верстатнику деревообробних верстатів. Серед обов'язків операції з переміщення колод з варильних ям за допомогою підйомного механізму, закріплення колоди на опору, шліфування та корування колод, фрезерування сегментів. Зарплата дванадцять тисяч гривень в місяць. У Луцьку кличуть на роботу холодильщика харчової продукції. Потрібен досвід обслуговування і монтажу холодильного обладнання, знання холодильних систем, вміння працювати із технічною документацією. Платитимуть п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. У Ковелі є робота для слюсаря-сантехніка, який братиме участь у ліквідації несправностей в роботі систем, їх ремонті, монтажі, регулюванню і випробовуваннях. Забезпечуватиме справний стан, безаварійну і надійну роботу обслуговування систем центрального опалення, водопостачання, каналізації і водостоків, правильну їх експлуатацію, своєчасний якісний ремонт. В місяць платитимуть дванадцять тисяч гривень. У Рожищі є вакансія електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Працівник виконуватиме автоматичне і механізоване зварювання з використанням плазмотрона складних апаратів, вузлів, конструкцій. Виконуватиме автоматичне зварювання відповідальних складних будівельних і технологічних конструкцій. Заробітна плата десять тисяч гривень. У Нововолинську компанія шукає оператора роторної лінії для виробництва виробів з пластичних мас. Працівник займатиметься обслуговуванням лінії, переробки петпляшки, завантаженням, розвантаженням товару. Зарплата десять тисяч гривень. У селі Воля Ковельська є вакансія бармена. Працівник обслуговуватиме споживачів, пропонуватиме, показуватиме, реалізовуватиме готові до споживання алкогольні, слабоалкогольні напої та пиво, фруктові та мінеральні води, соки, кондитерські вироби, закуски, страви. Зарплата вісім тисяч гривень. У Ківерцях запрошують на роботу офіціанта. У обов'язки входитиме обслуговування гостей, знання меню, сервірування, прибирання столів, розрахунок. Потрібна ввічливість, бажання навчатись та працювати. Зарплата вісім тисяч гривень окладу плюс відсоток. У Маневичах є робота для машиніста насосних установок. Працівник обслуговуватиме насосні установки, здійснюватиме поточний ремонт, контролюватиме безперервну роботу насосів і двигунів. Заробітна плата шість тисяч сімсот гривень. У Нововолинську підприємство шукає швачку, яка займатиметься пошиттям одягу на давальницькій сировині. Зарплата чотирнадцять тисяч гривень.
У селі Велимче запрошують на роботу продавця продовольчих товарів. Потрібно проводити розвантажувально-навантажувальні роботи до двадцяти кілограмів. У працівника повинна бути санітарна книжка. Потрібно продавати фасовану та розфасовану продукцію, розміщувати та викладати товар за групами, заповнювати та прикріплювати ярлики цін, прибирати робоче місце в кінці дня. Зарплата десять тисяч гривень. Також продавця шукають і у селищі Головне. Від працівника потрібно уміння приймати товари, перевіряти заповнення тарних одиниць, їх кількість та вагу, підраховувати штучні товари, перевіряти якість за результатами зовнішнього огляду, забезпечувати зберігання товарів за кількістю та якістю, готувати товари до продажу, нарізати, зважувати і упаковувати товари, підраховувати вартість покупки, видавати чек. Зарплата сім тисяч гривень. У селі Федорівка є вакансія готувача кормів для тварин. Серед обов'язків прийом і розвантаження сировини на завальних ямах, прибирання приміщення завальної ями, перекачування рослинного масла в резервуари збереження, подача сировини в прийомний ківш транспортера, завантаження комбікормовозів. Заробітна плата тринадцять тисяч гривень.